Привіт, друзі. Е, пропав, знаю, трішки змінилось, так сказати, в мене ззаді фон. Е, але сьогодні не про це. Е, вийшла сьогодні новина у нас з двадцять другого травня, з дванадцятої години по перше червня, е, в нас повертається трейдин. Е, це гарна змога, хто хотів змінити свій, свої старі прем-танки, прем-машини, які, можливо, вам надоїли, можливо, ви їх планували змінити, і у вас є голда, то е, зараз саме час змінити це і додати собі в ангар більш нові цікаві машини. Давайте подивимося, що ми тут додали. Добавили п'ять нових машин. Схема вся та сама по-старому. Зупинятись тут ми не будемо довго, як це все робити. Ось для прикладу я додавав гвардійця. І е, якщо змінити на cs п'ятдесят два lis, на нового, до речі, танк, який додали нам в цей трейдинчик, потрібно буде доплатити дві тисячі триста п'ятдесят е, голди. Е, отак ось. Е, нових п'ять машин стандартно нам додали. Це чотири СТ-шечки, один тяжик, Alt Proto ем ікс тридцять, cs п'ятдесят два lis Поляк, об'єкт двісті сімдесят чотири А, Совок Т двадцять п'ять Пілот. Це був перший танк за марафон. Перший марафон був на цей танк. І vk сімдесят п'ять нуль один тяж Германії. Да? В принципі, зупинятись тут немає більш ніде, все стандартно, все як і було раніше. Е, Єдине, що добавлю, ось коливання вартості в золоті. Вартість техніки в золоті може змінюватися, якщо на неї діють знижки. Але, в принципі, такого, таке буває рідко, коли картошка нам додає трейдин і додає якісь там мега скидки на прем-техніку, це дуже і дуже рідко таке буває. Тому, в принципі, я думаю, всі ви знаєте, як це робити. Вибираєте свій старий танк, додаєте танк, який ви хочете змінити, на який ви, вірніше, хочете поміняти, і компенсуєте, вірніше, доплачуєте різницю в голді і все, і додають вам в ангар нову, нову машину. Єдине, тільки не пам'ятаю, чи вона іде з екіпажем. По-моєму, якщо не помиляюся, іде з екіпажем сто відсотків. Ну, можу помилятись, напишете в коментарях, якщо я помиляюсь. Можливо, буде і без екіпажа. Е, зараз давайте перейдемо в гру, подивимося більш детально ці п'ять машин розглянемо, я їх додав вам в порівняння. Подивимося, обговоримо і, так би мовити, зложимо такий топ три. Я е, скажу свій топ три, е, мабуть, ну, які б я брав би танки.
Так, і е, ми повертаємося в гру. Зараз перед вами цих п'ять машин. ВКшка в мене в ангарі є, тут я її налаштував, е, просто буде сто відсотків екіпаж, без оборудовання, без нічого, просто гола машина із сто відсотків екіпажем. Ну, порівнювати тяжика з СТшками дійсно немає ніякого сенсу. Єдине, що скажу за нього, в цілому ВКшка, е, ну, така собі машина. Я не скажу, що вона прям імбова, вона в цілому непогана. В цілому вона непогана, в неї непогане бронепробиття голдою, як, ну, можливо, хотілося б більше. Наприклад, два сім чотири А, там бронепробиття голдою двісті вісімдесят дев'ять, найбільше з, з усіх п'яти машин. Тому в цілому ВКшка непогана машина за рахунок того, що башта е, знаходиться позаду танка, ну, ззаді танка, то трішечки міняється геймплей, не такий стандартний геймплей, як ми б з вами привикли грати на тяжах. Е, Трішечки змінюється геймплей, але в цілому машина непогана. Якщо ви будете грати на ній в топі, там, ну, навіть з дев'ятками, в принципі, як, якогось дискомфорту ви не будете відчувати. Якщо ви будете грати з десятками, то да, там, е, звісно, буде важковато реалізовувати цей танк, але в цілому е, машина має місце бути, углів, звісно, немає, мінус п'ять. Але в цілому бронепробиття базовим снарядом двісті двадцять шість, стандартно, як для тяжиків. чотириста дев'яносто ми маємо альфи, що в цілому непогано, як для вісімки середньої, середньої альфи, нагадую. Заряджання гармати сімнадцять секунд, да, це багатовато. Я вам покажу своє обладнання і скільки в мене перезарядка, трішечки згодом. Мінус п'ять плюс п'ятнадцять вгору, плюс п'ятнадцять вгору не вистачає. Це дійсно не вистачає, для деяких карт от дійсно цього не вистачає. Час зведення два і шість і розкид нуль тридцять сім. Це в цілому непогано, як для тяжика. Бронювання башти у нас іде тисячу, ой, тисячу вісімсот, вибачаю, сто вісімдесят бронювання башти, бронювання корпуса сто вісімдесят в лобі, сто борта, вісімдесят корма, і башта в нас двісті п'ятдесят в лобі, сто борта і вісімдесят корма. В цілому бронювання непогане. Їде він тридцять вперед, п'ятнадцять назад. І, в принципі, все. Цікавого тут немає. Ну, тут з цікавого тільки альфа і в цілому гармата. В цілому гармата непогана, як для тяжика, тому як, якоїсь фішки в цьому, в цьому танку немає. Так, в цілому тут усіх танків тут особо фішки і немає. До наших СТшок. Що ми маємо? Да? Давайте порівняємо. Базове бронепробиття, звісно, найбільше в француза. Ну, це, в принципі, як би, так би мовити, є його фішка, двісті тридцять два базовим. Але голдою він пробиває не так багато, як хотілося б.
Е, Альфа у нас іде триста двадцять, триста, двісті сорок, триста двадцять. Пілот на цьому фоні, тут він взагалі самий, наверно, лай-, лайновий такий танк. Він, я б сказав, він не вартує того, щоб його брати і тратити голду. Мені в цілому, в мене його немає пілота, але в цілому мені танк не подобається. З того, що він зустрічається в рандомі, його пробивають практично в любу проекцію, під любим кутом, тому що в танка немає бронювання. Ось ми бачимо сімдесят шість, сімдесят, ну це не бронювання для СТшки. Да, тут непогані угли, в цілому непогана гармата по зведенню по точності. Альфа тут, звісно, маловата, але в принципі перезарядка тут компенсується. Ви в цілому будете стріляти частенько, але з бронепробиттям у двісті вісім базовим. Потрібно буде грати тільки на голді, те саме відноситься і до поляка, але в поляка є броня, яка не яка, але вона є. І в цілому кути тут теж непогані. Мінус сім це, в принципі, непогано. Тому, в принципі, всі циферки ви в себе бачите на екранах. Виділити окремо якусь СТшку із цих всіх і сказати, що от ця топова СТшка, її потрібно брати, я б, мабуть, не сказав би. В цілому, якщо у вас є голда і ви хочете щось змінити, то особисто моя думка, моя суб'єктивна думка, із цих п'яти машин я виділив би три. Це поляка, совка і француза. Оці три машини я б виділив би на фо-, на фоні е, оцих п'яти машин. Пілота я взагалі б не рахував би, тому що машина не цікава, я вам сразу кажу. Е, ВКшка, ну, ВКшка машина, ну, така собі, посредственна. Я б сказав би так, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо вам подобається такий е, геймплей, щось середнє між тяжом і СТшкою, мабуть, отак скажу, да, то, в принципі, ВК непогано зайде. Але е, в цілому я виділив би от оці три машини: Ліс, е, Совєт і е, Француз. Це таких три в цілому е, непогані е, СТшечки. І в рандомі вони е, граються, дов-, до-, доволі таки частенько зустрічаються. Е, машини в цілому е, цікаві по-своєму. Е, що до мого, щодо мого е, німця. В мене перезарядка тут чотирнадцять секунд, чотирнадцять і три е, секунди. Я скинув, да, у мене тут е, вентиль, досил і е, закалка. Це в цілому у мене виходить чотирнадцять секунд перезаряджання гармати. В цілому машина, ну, непогана. Я не жалкую, що я у свій час теж поміняв по трейдину. В принципі, не, не жалкую прям так сильно, але І назвати його якимось там мега-імбовим танком теж, так би мовити, язик не поворачується. Тому, е, друзі, кому, в кого є бажання поміняти, в кого є голда поміняти, е, взяти собі, так би мовити, новий танчик, то, звісно, міняйте, купуйте. Але це ж не всі, це тільки нові танки. Ви можете, до речі, поміняти тут, ну, практично всі, які є в прем-магазині, а їх тут доволі таки багато. Ось п'ятдесят Т П, що я теж б собі хотів би забрати, але в мене немає голди зараз. Да? І, в принципі, будь-який танк з цього всього списку ви можете сміливо міняти, купувати, які вас цікавлять. Але ми тільки подивились ці п'ять, тому що їх додали нам в трейдин, і вони нас саме більше з усіх, в принципі, і цікавили. Тому всім бажаю гарного дня, гарних каток. До скорих зустрічей. Не обов'язково підписуйтесь на канал, прожимайте лайкоси, не забувайте, і зустрінемось на стрімах і в наступних відосах. Всім пока-пока.